Класична тетралогія «Чужий» приваблює тим, що кожен фільм був знятий новим режисером та трохи в різних жанрах. Спочатку ми отримали напружений космохорор від Рідлі Скотта, який у сиквелі перетворився на динамічний науково-фантастичний бойовик Джеймса Кемерона. Далі була черга клаустрофобного психологічного трилера, а потім таке собі постмодерністське продовження. Події Ромула розгортаються між першою частиною та сиквелом, і тут хотілося б акцентувати ще раз: Рідлі Скотт перша частина, Джеймс Кемерон друга частина. Це, можна сказати, святе місце в науковій фантастиці, і далеко не кожен наважився б посягнути на цю територію. Проте уругвайський кінорежисер Феде Альварес зробив це. І спойлер, він зробив це не дарма. Коли дивишся Ромул, не покидає відчуття, що це свого роду відвертий любовний лист до франшизи «Чужого». Альварес, мабуть, усвідомив, що краще не вигадувати новий велосипед, а натомість просто змастити старий. Сюжет починається в темряві шахтарської колонії, позбавленої сонячного світла, та на фоні безперспективного життя в рабстві великої корпорації. Молода дівчина на ім'я Рейн Карадайн, яку грає Кейлін Спейні, живе разом з дефектним андроїдом на ім'я Енді, його грає Девід Джонсон. Їхнє життя змінюється, коли їм пропонують дослідити нещодавно виявлений покинутий космічний корабель, що належить компанії Weyland Yutani Corporation. Мета героїв – знайти обладнання для кріосну, яке дозволить їм назавжди покинути колонію і вирушити в краще місце. Але, як завжди буває в таких випадках, щось пішло не по плану. Альварес чудово передає клаустрофобію та напругу, що захоплює подих у низці сцен, а також створює неймовірно детальний світ з ретро-гаджетами та звуковими ефектами, світ, який переносить глядача в кінець 70-х, можливо, початок 80-х років. Та навіть при такій повазі і шані до перших фільмів не можна сказати, що Альварес не намагається привнести щось нове у франшизу. Мова йде про третій акт, де Альварес іде ва-банк. У кульмінаційні моменти він посилює космічний жах істотою, що нагадує творіння Лавкрафта. Це безумовно сміливо, і шанувальники Прометея та Завіту потенційно розширення міфології оцінять. Але разом з тим багатьом це може здатись суперечливим. Головна героїня Кейлі Спені, хоч і не дотягує харизмою до Ріплі у виконанні Сігурні Вівер, проте справляється з роллю головної героїні, а її зворушливі стосунки з андроїдом Енді, який їй радше як брат, надають фільму необхідного емоційного драйву. На жаль, другорядні персонажі виявляються набагато менш харизматичнішими, ніж, скажімо, Васкес чи Хадсон із перших фільмів. Події, що розгортаються в фільмі, оживають завдяки художній майстерності, починаючи від гротескного дизайну істот і закінчуючи моторошною музикою Бенджаміна Волфіша. Також варто згадати і чудову ретро-роботу з мініатюрами та моделями. Усі ці елементи поєднуються, створюючи неймовірно відчутний, брудний і по-справжньому занурюючий світ, а значить, і відправляють глядача у ту подорож, яку задумав Альварес. Резюмуючи все вище сказане, Ромул вірно зберігає відчуття класики серії: слинявий ксеноморф, практичні спецефекти, дратівливе миготіння світла, музика, що підкреслює приреченість героїв, і застаріла техніка. Кожна деталь радує око. І, безперечно, Ромул є гідним доповненням до франшизи, цей фільм вартий уваги.
Дякую за те, що додивились цей огляд до кінця. Лайк, підписка, рок-н-рол!